Трансфер завершено. Всім, ребята, привіт. Пробую вам записати відеоролик. Ми знаходимося Лізарк 2000. Зробили трансфер сьогодні на 10:00 з Куршевеля в Швейцарію. І зараз з Швейцарії в Лізарк. В Лізарку завжди є сніг, завжди більше снігу. Ось ви можете поглянути, де ми. Не був я ще тут наверху. Хочу піднятись, подивитись, як там. Має можливість. Сезон закінчується. На грані завершення практично. В Куршевелі то ми кожен день. А Лізарк, ну, всього разом десь 3-4 рази я тут був. Пагорби снігу. Лізарк 2000. Сюди я приїжджав, забирав. Ну, це все були такі години. Ранок, то п'ята, то шоста ранку. Вниз Лізарк 1813 км, Club Med. Цей Club Med я не привозив. А от там далі якийсь готель у мене був, то забирав. Ага. Нема далі дороги. Ти щось заднє дає. Да, це вже все. Наверх то лише на лижах. Тупо по приколу сюди їду зараз. На яких я сліках катаюсь. В понеділок маємо поміняти. А з другої сторони то взагалі. Перекур Айкоса. Телефон заряджається і будемо спускатись. Подивитись контраст. Добре, спускаємося, не будемо собі вигадувати. А то зараз кудись в залупу заїду з цими колесами. Якийсь дуже дешевий цей другий трансфер получився. Мені на цей Бурж Сант-Мауріс 27 кілометрів. Потрібно, бачите, спускатись. І їдемо ми в сторону Куршевеля. Живу 20 кілометрів від Куршевеля. Чому дешевий? Тому що сюди я приїхав 200 кілометрів за 255 євро. І сумніваюсь, що вони якусь передоплату робили. Бо деколи є так, що у мене вказано, наприклад, з Швейцарії чи з Ліона в Куршевель 186 кілометрів, оплата налічними плюс 400 євро клієнт повинен оплатити, поліція.
І я думаю, що трансфер коштує 400 євро. Ні. Деколи я підслухав, і клієнти розмовляють між собою, скільки ми повинні заплатити? 600. 400 євро налічкою і 200 євро вже переводом зробили. 600 євро за 186 кілометрів трансфер. А зараз, виходить, 255, то, що я бачу, то, що я чую. Да, сумніваюся, що там вже є якась дорога наверх. Там уже підйомники, траси. Ось в ту резиденцію я заїжджав. Саме головне, що дорога чиста. А то трошки переживав, думав, що потрібно буде ставати, зупинятись, ланцюги одівати. Ну ні, все нормально. Коли я розпочав тут сезон на цій роботі, 15 грудня, перший трансфер. В Ліон поїхав, з Ліона в Куршевель. І як сьогодні пам'ятаю, я був шокований, коли бачу сума трансфера 750 євро. Оплата налічними. І тоді перший трансфер відразу мені залишили на чай плюс 20 євро. Я ще такий радий, думав, вау, 20 євро на чай. А потім мені залишали і 50 євро на чай, і 100 баксів. Одного мільярдера везли, вивозили з Куршевеля. Тоже повезло, що ми його вивозили з С-класом, тому що погода була погана. І ми його везли в Швейцарію на його власний чартерний самоліт. А якщо б погода була б, наприклад, ось така, як зараз, льотня, він би з Куршевеля гелікоптером летів би у Швейцарії, там би пересідав на чартер. І Еска везла два пасажира, двох клієнтів, і я одного у В-клас. Тому що в Еску не сідають спереді, в Еску сідають лише двоє. А перед цим зранку один бусик вивозив багаж. Тупо пустий, порожній вивозив багаж. А я вивозив одного клієнта, і в мене багаж був у В-класа одна сумка Louis Vuitton. І ми, коли приїхали в Швейцарію, до мене підходить клієнт, дуже такий, знаєте, ну, уважаємий, мільярдер. То, що я прочитав у Вікіпедії, то підійшов і 200 доларів дає на чай. А водію Ески він залишив 300 доларів на чай. Я тоді кайфанув, чесно, 200 баксів на чай. Це були тоді самі найбільші мої чайові. До Цього залишали 100 євро, 100 баксів. Одним словом, від 15 грудня по сьогоднішній день у мене більше 1000 євро на чай. Приємно. Круто. Сьогодні, наприклад, скільки нам залишили? Перший трансфер вивозив сім'ю чоловіка і дружину з дитиною. Приїхали в аеропорт. Я їм допоміг валізи донести до терміналу. Вже такий: дякую вам, щасливої дороги. О, куди, куди, подождіть. І 50 євро на чай залишили. А зараз навіть цей дешевий трансфер, то також залишили 30 євро на чай. 80 євро плюс сьогодні на чай. Все, галстук я відбив. А то вчора купив новий костюмчик. Окремо костюм без галстука, без платочка. А ось цей платочок і галстук просто мені сподобався піздець колір. 68 франків. Я помножив, скільки там виходить на польські злоті. 320 злотих. Я обалдів. А в гривнях то взагалі там 2700 гривень за галстук. Дві штуки 700 гривень. Але сьогодні ми вже відбили його, отримавши 80 євро на чай. Ну, буквально півгодини назад ми сюди піднімались, снігопад падав. Вже все, сонечко. Ми тут, мабуть, до 15 квітня. Ну, максимум там до кінця місяця, це максимум. І переїжджаємо на Лазурний берег. Там нам шукають квартиру в оренду. Тут за нас оплачують квартиру, за мене. Я живу ще з одною людиною, з водієм. На Лазурці, коротше. Квартиру мені знайдуть за 600-650 євро. Я сказав, максимум 700 євро. То доведеться вже самому оплачувати. І не знаю, чи достану, отримую підвищення до зарплати, чи залишиться зарплата та, яка і тут. Надіючись на те, що буду вигрібати на чайових, щоб покривати ту квартиру. Подивимося. Познімаю, покажу вам, як там буде на Лазурці. Які трансфери? Ну, які там трансфери? Це тут ми хуярим. З Куршевеля в аеропорт 186 км, потім там зустрічаємо, їдемо сюди 200 км в Лізарк. Сьогодні субота, до речі, і завжди до цього. Це вже так слабенько просто пішло завершення сезону. А лютий, січень, субота — це завжди 2-3 трансфера. І пробки, протести французи мітингують. Макрон підняв пенсіонний вік на 2 роки продовжив. І все, французи виходять, перекривають дороги. Пам'ятаєте, як колись було? Жовті жилети.
Тесла. А то я їду, балдію. То буває в суботу, що по три трансфера, да. Як почнеш в 5 ранку і завершуєш перша ночі, десь там у Вальдізірі. Все, тут нема снігу. Весна внизу. І то така добра вже. 6,5 градусів, там зараз 15. У вихідні, субота, в сторону Куршавеля, сюди, гор. Саме найбільше я бачу англійців. Жовті номера, United Kingdom. Всі зверху з цією херньою, з лижами своїми. Голландці, бельгійці, трошки німців. Це ці номера реєстрації, які я бачу, коли їду з Швейцарії по автостраді в сторону Шамбері, або з Ліона, також в сторону Шамбері. Ну і клієнти теж дуже багато англійців. Я ж отримую заказ, у мене номер рейса, і я бачу з Ньюкасла, з Манчестера, з Лондона. Саме найбільше з Лондона. Які ще в мене клієнти були? Іспанці, турки, рускоязичних також дуже багато. А що робити? Робота. Клієнтів не доводиться вибирати, я не вибираю їх. Я просто роблю свою роботу. З Аргентини були, з Бразилії, USA, Штати. Ну, в основному ось ці англійці і слов'яни. Обганяють BMW, В-класи з клієнтами. Вивозять в аеропорти. Будемо завершувати. Ставте лайки, коментуйте. В описі під відео мій інстаграм. Підписуйтесь. Там набагато швидше я публікую все. Свої будні. Інстаграм сторі. Біженець. Кочівник. Бомж. На Мерседесі. Нормально. Ідемо, покажу хату, куди ми переїхали. Ось там ми жили в долині Брідлебен.
Вечір в хату. Коротше, мій друг, водій, перший сюди приїхав і каже: "Ти спиш здесь. Видишь, тут диванчик". Я такий подивився, які ще є варіанти. А він взагалі піздець собі вибрав. Хороми? Аристократ? Я їбал, я тут буду спати. Прикольно, до речі. Умови круче, чим там, де ми жили. Подумаєш, ще 2 тижні. Перекочую якось на тому дивані. А що робити? То мій, блядь, дідо. Душевно так. Приятно. Так не хочется отсюда уезжать. Все, блядь, включено. Соберись. Круто, круто. В себе нічого, ну цей, сука, диванчик. Тут буде дути мені. Треба якось розібратись, як включити батарею. А в мене реально тих торбів я не знаю звідки, блядь. Холодильничок. Добре, що він вже пиво собі поставив. Офіс бюро. Потрібно сісти мені бухгалтерію підсумувати. У мене там чеків назбиралось. Заправок і все решта. Блокнот заповнити. Якого дня які трансфери я робив. Ну, зараз сядемо, зробимо. А нам похуй, ми на фоматіку. Він забирає свій костюм. Я, блядь, в шкаф, там, де ми жили, три рубашки свої знайти, а там піздець, 150 піджаків, 200 сорочок. <laughs> І то все, сука, моє. А там ззаді що ще у нас лишилось? Валіза вроді. Ох, ёб твою мать, тут теж. Гарно, природа гарна. Та ёпта, Куршевель. Та є їбав то нахуй, блядь. Це аньо, блядь, то все. Купа роботи маю. Ой, блядь, і сусіди думають: "Йоб твою мать, кого ви сюди заселили, блядь? Звідки він, блядь?" А нам похуй. Я з дитиною, блядь.
Сука. Ай, бля. Да, блядь. Втянули меня в эту хуйню. Ті там у вікна дивляться. І вони просто в ахуї. Кто ты, воин? Я Ахиллес, сын Пелея. Та ну я вже заїбався, чесно. 2 тижні ще, 2 тижні тут, а, блядь, я вже не витримую в цих горах. Я вибачаюсь, а Женя Багліков тут живе? Хто там? Так, біля гаражів, каже. Можеш припаркуватись. Мабуть, тут. Окей, тут станемо. Ідемо відпочивати. Сліпнути можна. Ну все, і ноги мокрі зараз будуть. Наверху ви погоду бачили, а це я спустився вниз. 600 метрів над рівнем.